Що насправді стоїть за відчуттям самотності? Вітаю! Я називаюся Олег Здреник, я є священником і психологом Хабу ментального здоров'я «ДіяТи». Самотність – це не тільки про відсутність людей поруч, це набагато глибше. У психології ми знаємо про два виміри самотності – про соціальну самотність і емоційну самотність. Соціальна самотність пов'язана з тим, що ми відчуваємо відсутність прийняття себе іншими людьми. Наче люди поруч є, але ми не відчуваємо там себе прийнятими, побаченими чи почутими. Поруч з соціальною самотністю є набагато глибший вимір самотності – це емоційна самотність. Це коли ви поруч бачите з собою людей, але живого спілкування немає, наче немає дотику. Засновник теорії прив'язаності Боулбі, він писав про те, що людина потребує таких острівців безпеки, соціальної безпеки, де має можливість зустрітися з тим ти і тим самим будувати своє я. Якщо цього немає, тоді навіть в натовпі ми відчуваємо ізоляцію. І є ще одна грань самотності – духовна. З творів святих отців ми можемо вийняти таку сентенцію, де вони говорять про те, що людина, відчуваючи втрату зв'язку з Богом, відчуває втрату зі собою і навпаки, втрачаючи відчуття себе, втрачає зв'язок з Богом. У духовності також у темі самотності часто переплітається відчуття покиненості. Тоді, коли людина відчуває себе покинутою, наче іншими людьми, але насправді історія ховається в нас самих. Самотність – це сигнал. Сигнал, що настав час відновити зв'язок із людьми, що поруч, із власними почуттями, і відновити зв'язок з Богом, котрий, як описує нам псалмопівець, є набагато ближче до нас, аніж ми самі до себе. Отож, поговоримо про кроки виходу зі самотності. Я пропоную розпочати з першого кроку – це визнати свій стан. Запитайте себе, який зараз вид самотності ви переживаєте. Віктор Франкл писав у своїх творах: коли людина розуміє, що з нею відбувається, вона завжди знайде дорогу, як з цього стану вийти. Крок номер 2. Пропоную вам знайти бодай одну людину, з котрою ви можете бути поруч, котрій ми можемо і хочемо сказати: мені важко, Мені непросто, мені важливо, щоб ти була поруч. Крок номер 3 – відновити внутрішній діалог з собою, відчути його, зробити його якісним. Сядьте собі спокійно в тиші, зручно і спитайте себе, що я зараз відчуваю, що мене засмучує, чого мені бракує. Ця вправа поверне нас собі. Четверте. Пропоную повернути собі це емоційне укриття. Це можна зробити за допомогою прогулянок, молитви. Також тут може допомогти нам ведення свого щоденника. Дуже корисне в цьому контексті заняття творчістю. І одне, мабуть, з найважливіших – це відсутність телефону поруч. Дуже важливо виходити з цього стану маленькими кроками, не хотіти зразу змінити все. Також важливо пам'ятати про духовну складову, відновити якісне спілкування з Богом, не через довгі молитовні правила, короткими словами. Тут нашою молитвою може бути наступна: Господи, я є тут, я поруч з тобою. Відчуття присутності Бога в нашому житті значно знижує відчуття екзистенційної самотності, коли людина розуміє, що вона сама у цілому світі. Простота теплих контактів. Робім щодня прості теплі речі. Потиснім руку, посміхнімся людині поруч, обіймім при можливості. Такі дії запускають відчуття безпечної прив'язаності, котрі так потрібні нашому мозку. Самотність часто залишається в тілі, і тіло реагує на самотність скутістю. Як з цього виходити? Практики дихальні, теплий душ, душевні розмови, фізична активність. І на завершення. Дозвольмо собі бути не ідеальними. І пропоную наші роздуми завершити правдою про те, що наші рани можуть стати для нас місцем зустрічі. Якщо ви відчуваєте труднощі чи потребу підтримки на цьому шляху, радо запрошую вас до хабу ментального здоров'я «ДіяТи», де наші кваліфіковані спеціалісти з радістю пройдуть цей шлях разом з вами.